Психоемоційна терапія гончарством. У Мирненському ліцеї відбувся майстер-клас із ліпки глини та гончарства для дітей військовослужбовців та ветеранів. Приєдналось до заняття дев'ятнадцять учасників віком від десяти до дванадцяти років. Тато Анастасії Омелянчук захищає батьківщину в лавах Національної гвардії України. Дівчинка говорить, що вирішила долучитись до майстер-класу, аби покращити свої творчі вміння.
Мені буде цікаво зробити на цій штуці, виліпити якийсь глечик чи ще щось. І ще цікаво виліплювати тут все. І мені подобається сама глина, з нею працювати. Я хочу зробити тарілку чи чашу, можливо, вазу для мами.
Приєднався до майстер-класу і син бійця української розвідки Давид Бондар. Хлопчик виготовив із глини збройову гільзу для свого тата. Каже, що заняття стало для нього веселим та захоплюючим.
Інтересно ліпити там щось з глини, ну, формочки різні. Круто. Руки, руки грязні, ну, як, як пластилин глина. Дуже, дуже класно. Хочу ще.
Проводив заняття майстер та керівник Центру реабілітації гончарством Віктор Булгаков. Він говорить, що глинотерапія важлива як для діючих військовослужбовців і ветеранів, так і для їхніх родин.
Любов до глини особлива, вона несе такий не завжди вербальний або словесний пояснення. Ми не можемо багато емоцій передати словами. Тобто це такі е, глибокі відчуття, які ось діти особливо вони відчувають відразу. Тобто ми з глиною тут розуміємо якусь як чари, ось як якусь таку магію. Ось, ну і все.
Протягом двох годин Віктор навчав дітей майстерності ліпки глини та вмінню роботи за гончарським колом. Під час заняття учасники змогли втілити власні творчі ідеї в життя.
Ми, ну, як, як завжди, розуміємо настрій, розуміємо якісь емоції дітей, ми підхоплюємо їхні ідейки, ось, і починаємо разом з ними робити те, що їм цікаво. Починаючи від простих ліпних форм і переходячи до складнішої роботи з гончарним колом.
Відбувся ж майстер-клас у рамках програми М Х П «Поруч» від благодійного фонду М Х П «Громаді». Спрямована така діяльність на підтримку військових, ветеранів та їхніх родин під час служби та після повернення з війни. В межах програми фонд співпрацює із Центром реабілітації гончарством, зауважив координатор із взаємодії з військовими та ветеранами Сергій Стрільчук.
Наші діти живуть у непростий складний час, вони знають, що таке тривога, що таке страх. А от глина, іменно глинотерапія, вона якраз в процесі роботи з нею, вона знімає цей стрес, напругу, страх і, ну, відволікає від повсякдення. І тому ми такі заходи проводимо як для військових, так і ветеранів, для їхніх родин і безпосередньо для дітей. І от сьогодні в Мирненському ліцеї це один із наших таких заходів, де діти Е, Роблять вироби з глини, відволікаються, і ви самі бачите, що вони е, в якомусь такому іншому світі, природньому, тому що глина – це один із перших природних елементів, до якого доторкнулася рука людини.
Вже під кінець заняття діти з усмішками на обличчях та веселим настроєм були готові демонструвати свої вироби. Різноманітний посуд, тварини та іграшки, які вони невдовзі розфарбують, стануть окрасою їхніх домашніх полиць. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.